Радіо «Львівська хвиля» сьогодні святкує двадцять два роки. Цьому джинглу вже також є дуже-дуже-дуже багато років, і всі його впізнають, тому що всі впізнають радіо «Львівська хвиля», яке є найкращим радіо на західному регіоні. Це наразі, а скоро, ну, ви розумієте. Зараз зібрався тут невеличкий колектив, який зібрався, ну, просто помістився в студії і зараз буде співати «Ей, для всіх». Львівська хвиля сто кома вісім еф ем. Львівська хвиля сто кома вісім еф ем. Львівська хвиля сто кома вісім еф ем. Сто
Львівська хвиля сто кома вісім еф ем.
Ну, ви розумієте, без фуршету не обійшлося. п'ятнадцята година та п'ятдесят дев'ята хвилина.